Росіяни атакували Костянтинівку дронами «Камікадзе». Пошкоджено 6 багатоповерхівок. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали з Ямполя, що на Донеччині, матір з 5 дітьми. Сєвєродонецький політехнічний фаховий коледж готується до вступної кампанії у Дніпрі. Вибиті шибки в під'їздах та квартирах багатоповерхівок у Костянтинівці. Російські війська обстріляли місто. Пані Галина прокинулася від вибухів близько 3:30 ранку.
Галина Андреевна. Как рвануло один раз, потом второй раз. Ну, я мои окна на ту сторону, мне не видно. А повыскакивали мы в подъезд, эти ж соседи, первый этаж. А там с третьего этажа парень живет. И мы туда пошли, в окно смотрели, горело, а трещало так, что летели, то ли шифер, что оно летело, и эти ракеты вот так вот пускали красненькое, что-то вверх летело. Ну, короче, страшно, я не знаю. Такой взрыв был, что, ну, горело, очень долго горело.
Під'їзд без вікон, а в квартирі, каже жінка, шибки цього разу вціліли.
Дергануло, сквозняком или... Такой прилет был, что в квартирах пооткрывались все дверка и все на свете. У нас же тут на стороне окон нет, у нас же тот раз повыбивало. Я сижу в темнице, меня нету. Забито вот таким вот, и все. У нас на той стороне окон нету. А здесь уцелели.
А це квартира Сергія. Під час вибуху його вдома не було. Каже, приїхав дивитися наслідки.
Только сказали соседи, я вот приехал. Я тут особо не живу, но дом тут мой. Я приехал посмотреть, что здесь, ну, только стекла повыбивало.
Всього в місті пошкоджено 6 багатоповерхових будинків, розповів заступник начальника Костянтинівської військової адміністрації Микола Терещенко.
Обстеження воно зараз проводиться, матеріалами забезпечується, ми це вже для того, щоб вікна закрити.
Начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що обстрілювали місто дронами «Камікадзе». Безпілотниками місто атакували вперше. Терещенко повідомив Суспільному, що обставини ранкового обстрілу встановлюються.
Зараз ще обставини з'ясовуються, характер удару, чим воно було. У мене ще немає інформації такої. Похоже, що це щось таке, да, що було в перший раз. І ще раз кажу, інформація зараз з'ясовується.
За словами Терещенка, поранених та загиблих після нічної атаки на місто немає. Анастасія Галасюк, Андрій Різніков, Суспільне новини Донбас.
11 населених пунктів обстріляли російські війська упродовж доби. Під ворожим вогнем були Бахмут, Велика Новосілка, Ясногірка, села Нетайлове, Ганнівка, Времівка, Карлівка та Уманське. Пошкоджено в області 28 житлових будинків, лікарні, школа та магазин, повідомляє прес-служба поліції Донецької області.
Впродовж доби окупанти обстріляли також Авдіївку, били з артилерії та авіації, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
7:55 по центральній частині міста був масований артобстріл. 10:20 авіаракетний удар, дві ракети по старій частині міста. І 11:04 і 11:40 був обстріляний, ну такий серйозний обстріл Коксохіма Авдіївського. Дві людини поранені.
Запеклі бої тривають у Бахмуті та Мар'їнці, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
Противник і далі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Здійснив понад 30 атак. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші захисники тримають оборону.
Матір з п'ятьма дітьми евакуювали поліцейські екіпажу «Білий Янгол» з Ямполя, що на Донеччині. Батько дітей загинув восени минулого року внаслідок російського обстрілу.
Сьогодні разом з підрозділом «Білі Янголи» ми займаємося евакуацією мирного населення на території Лиманської громади, а саме селище Ямпіль. Прильоти тут не закінчуються. Останній прильот був 4 дні тому, де було поранено дві жінки, одна з яких померла в лікарні. Наразі ми евакуємо 10 людей, з них 5 дорослих та 5 дітей.
Загалом з області за добу евакуювали 272 людини, повідомила прес-служба поліції Донеччини. Олександр Забродін, Суспільне, новини, Донбас.
Ситуація в Бахмуті залишається складною. Противник продовжує свої, скажімо, масові наступи, безперервні. Як заявляє сам Пригожин про 200 метрів і сотню загиблих, в принципі, воно відповідає реальності. Безпосередньо наш підрозділ зараз проводить контратаки в самому місті Бахмут. Противник успішно зупинений і навіть відкинутий на деяких напрямках. Завдаємо йому масових втрат, це в нас виходить добре. Злагоджена робота артилерії, танків і штурмової піхоти показує свій результат. Тобто, в принципі, Бахмут можна утримувати, можна воювати. Головне – це дух і, відповідно, професійність дій. Також недавно ми відкинули противника на дорозі життя, тобто на трасу Часів Яр-Бахмут через Хромове, не трасу, а дорогу, перепрошую. Там ми провели успішні контратакуючі дії, вибили противника з траншей, які дали йому змогу перерізати трасу.
І відтіснили його подалі від дороги. Також завдяки успішним комбінації поєднання саме безпілотних літальних комплексів, штурмової піхоти, артилерії. В подальшому повністю про результати зараз не можу сказати роботи, але явно, що маємо і трофеї, і розуміємо, хто де атакує, тому що маємо тіла загиблих, їхні всі інші ознаки, які повідомляють про нам, хто це є і хто проводить штурмові дії проти нас.
Їдемо на вогневу позицію, потрібно відпрацювати по декільком цілям. Будемо очікувати цілі від командирів і будемо здійснювати вогневе ураження 120-го міномету.
Цілі, які нам дають, ми відпрацьовуємо успішно і без затримок. В принципі, це зупиняє штурми. Штурми на нашу піхоту. Вся злагоджена робота нашої бригади, в принципі, і зупиняє наступ ворога, який би він не був.
Дуже хороші міни, легенькі, летять хорошо і досить швидко.
Влучання було неподалік ворожої піхоти, розліт снаряду 100 метрів, ціль було знищено.
Ми тримаємо оборону Авдіївки вже досить довго, з 27 березня 2022 року. І будемо тримати її до тих пір, поки не переможемо. Ніхто здавати Авдіївку не буде і відступати теж ніхто не збирається.
Сергій львів'янин розповідає, до лав Національної гвардії прийшов у 2014 році. З того часу боронив країну на Донеччині та Луганщині.
Були тут на обороні Славянська, потім далі Дебальцево, станиця Луганська, потім захотів покращити свої військові навички, перевівся в наступну бригаду, це Гостомельська бригада 3018. Там ще прослужив 2 роки і 24-го опять повернувся на військову службу. Ми 8 років готувалися до війни. Є багато порівнянь, є багато думок згідно того. З 2014 року війна була набагато простіша і, судячи по тому, там можна назвати активні фази бойових дій з 2014 року, там більше як 14, 15, 16, 17, 18 роки. А зараз, порівняно з 24 числом, війна перейшла в більш активну фазу, більш тяжку, більш війну артилерії.
Нині Сергій служить у підрозділі, який має спеціальну підготовку та обладнання для здійснення розвідки на ворожій території.
У нас є окреме відділення, яке займається суцільно аеророзвідкою. Ми є розвідка піхота, а є окремо аеророзвідка. Ну, В деяких моментах співпрацюємо спільно. Подивитися, що там твориться за тою позицією, як там, скільки техніки противника, скільки противника на цій позиції. Розвідка пішла, подивилася, послухала, зрисувала, вернулася, доповіла, прийняли рішення.
Підрозділ Сергія працює на Кремінському напрямку. Про ситуацію у цьому секторі військовослужбовець каже так.
Сторона Бахмута легша, ніж Кремінна. Ліс, там дуже багато суміжних підрозділів, дуже велике скупчення російських військ.
Наразі, каже Сергій, готують новий підрозділ. Навчають нацгвардійців збирати інформацію про ворога. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Ось так, дивіться, навіть без ноутбуку можна зі смартфоном навчатися. Тобто от заходиш на Classroom, на кожний предмет. Тут у нас викладають завдання, ти на них заходиш, виконуєш, читаєш, і нічого складного в цьому нема. Більшість студентів так робить, тому що не у кожного ноутбука є.
Олександр Синиця – студент третього курсу Сєвєродонецького політехнічного фахового коледжу. Через повномасштабну війну переїхав з Сєвєродонецька до Дніпра. Сюди ж евакуювався і його коледж. Каже, нині навчається онлайн, але мріє прийти на пари до навчального закладу.
У нас розклад в відкритому доступі. Ми заходимо на сайт коледжу, там є розклад. По кожному предмету ми переходимо на посилання на Classroom, а там в Classroom вже викладачі нам дають посилання на Zoom, і у нас такі живі зустрічі.
Сєвєродонецький політехнічний коледж розташувався на навчальних площах Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Рішення щодо навчання офлайн приймає не навчальний заклад, каже його директор Євген Жученко.
Яка буде обстановка у нас в країні або на фронті, поки що в Дніпрі це онлайн. Якщо буде більш спокійніша обстановка, то, можливо, це буде якось комбіновано або... Ну, це вирішує міська рада в Дніпрі та вирішує ж наше міністерство.
Нині коледж готується до вступної кампанії. Пан Євген каже, цього року вступники з Луганщини можуть потрапити на бюджет за пільговою програмою.
Буде дві льготи. Це, по-перше, це як з окупованої території, це перша льгота, а друга – це як зони, де йдуть активні бойові дії. Ось. Більш того, студент, який до нас буде вступати і не пройшов на бюджет, ми маємо право подавати до МОНу документи, і їм будуть, сподіваємось, виділятися бюджетні місця.
Вступити до коледжу цього року випускники 11 класів зможуть за результатами національного мультипредметного тесту. Після 9 класу вступ за співбесідою. Зараз тут навчається 5 сотень студентів. Владислав Уколов, Олексій Коренев, Суспільне новини, Донбас.
Соціальна працівниця Валентина Павленко допомагає Олександрові оформити документи, аби тимчасово поселити його у центрі адаптації та знайти для нього роботу.
Це інформаційна згода для використання фото, які потрібно занести до анкетки. Підкреслюємо мої.
За словами Валентини Павленко, вона також допомагає відновити документи і оформити соціальні виплати бездомним, звільненим з місць позбавлення волі та внутрішньо переміщеним особам.
Якщо документи є, я скеровую на соцзахист, щоб вони отримали допомогу. Якщо хтось чимсь хворіє або якісь такі проблеми з здоров'ям, вони оформлюють ООНовську допомогу.
У центрі адаптації Валентина Павленко працює із січня 2023-го. У Гадяч на Полтавщину евакуювалася із Рубіжного Луганської області у березні 2022-го. Знайти роботу, каже жінка, було важко.
Та робота, де працювала я, мене не брали за віком. А там, де запропонували роботу, от мені було дуже важко, тому що в зв'язку з моїм здоров'ям.
Валентина Іванівна була перенаправлена до нас в минулому році Полтавським міським центром зайнятості для населення. Вона підтримувала кожну людину і намагалась максимально допомогти. Десь 20, 30, 40 осіб за місяць звертається за допомогою.
Валентина Павленко каже, що Рубіжне згадує щодня, але жити і працювати планує у Полтаві.
Російські війська, виходячи з міста, вони все мінують. Навіть трупи людей вони мінують. І хочеться мені дуже поїхати, звичайно, але коли це буде і чи буде питання про повернення, не знаю. Плани повернутися дуже великі, але дивлячись на те, що у нас діти, це дуже важке питання. Дочка моя, ми подали тут заяву на житло. Бажання і мрія повернутися є, але розуміння того, що коли це буде, ще немає.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.